Треба захищати нашу державу. Бо було гасло: як не ми, то хто, як не тепер, то коли. Ну, я вважаю, повномасштабне почалося в 2013 році, тому що коли ворог почав, це все почалося з Майдану, бо тоді пішли добровольці, тому їм велика шана. А ми тоді готувалися до будь-якої ситуації. Елементарно показували, що таке автомат, що таке граната. Саме більше це треба на сьогоднішній день фінансова підтримка. Тому ми маємо об'єднуватися для якоїсь певної цілі, мети, по максимуму допомагати нашим хлопцям.
Іван Зобків – громадський активіст та волонтер УДА Прикарпаття. Енергетик за спеціальністю. Понад 20 років працює на бурштинській станції. Займається волонтерством ще з часів Майдану.
Я закінчив Бурштинську загальноосвітню школу номер 3. Після цього поступив в технікум. Після технікуму не провчився я 3 місяці, і мене забрали в армію. Після армії я повернувся, поновився назад на навчання і зразу пішов на бурштинську станцію працювати. Крім своєї буденної, тобто роботи, яку був зобов'язаний ходити на бурштинську станцію, тобто де я працював, я займався громадським життям. Це були Тризуб, де я вступив в цю організацію, де ми займалися, спочатку мене вишколювали, а потім ми десь займалися вишколенням молодих хлопців для того, щоб показати цей той дух патріотизму і вишколи. На вишколі були різні, будемо говорити так, це що таке вишкіл саме перше? Це відокремлено від батьків, діти, це палатки, це конкурси, це там, ну, різні такі вишкольні ситуації. Ну, десь <laughs> так, життя, буденне життя, робота, дім. У 13-му році я, навіть не 13-му, 12-му році я познайомився з дружиною, хоча вона теж з Тризубу. Десь на вишколу ми з нею познайомилися. І так почалося, що ми почали з нею зустрічатися. В 14-му році одружилися.
У 18-му році народився синочок Данилко, який вже росте в тому патріотичному дусі. Він знає вже, хто такі, хто нас є ворогом, бо в нього десь вже, будемо сказати так, є болюча така історія життя, хоча йому ще тільки 6 років, у нього загинув хресний на війні. І тобто він знає, що хресний захищав нас, і він загинув заради нього, щоб ворог не прийшов сюди. І він це дуже сильно пам'ятає. Ну, я вважаю, повномасштабне почалося в 13-му році. Тому що коли ворог почав, це все почалося з Майдану, і перші бої, які почалися у 14-му році, то це вже було вторгнення. Просто десь воно пішло на замороження якогось певного конфлікту. Так, широкомасштабним ми називаємо 24 лютого, але я більш схильний до того, щоб війна почалася тоді у нас. Тому, так як на той час люди, дехто розумів цю ситуацію, але не всі розуміли, бо не всіх вона заторкнулася. Бо тоді пішли добровольці, тому їм велика шана. І можна буде сказати так навіть, тому що якби не вони, так само як на Майдані, і не вони, які стримали перші наступи. Згадайте, якщо взяти, перегорнути сторінку, можна буде говорити так, вже 10 років, бо це 14, і коли почалася перша війна, хто взяв, хто пішов? Та добровольці пішли. Ну, не будемо там, як вони пішли, але вони стримали ту навалу, будемо говорити, московську орду, я б ще назвав, бо інакше її не можна назвати, яка просто не лишає після себе нічого. Я сам з Бурштина, народився в Бурштині, живу, працюю на бурштинській станції, де тримаю, будемо говорити, ми називаємо енергетики, це наш другий фронт, тому що десь я відчув ці всі обстріли, які до нас це по бурштинській станції так само був присутній. Але це таке, як кажуть, більше до волонтерства. До війни, до революції. Я так само брав ще участь в помаранчевій революції, так само їздив на Майдан тоді. Був в громадській організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Десь, може, десь воно мені надало цей такий національно-патріотичний і дух в цьому всьому. Бо тоді ще нас, наші командири вишколювали нас і виховували в тому руслі, що треба захищати нашу державу. Бо було гасло: як не ми, то хто, як не тепер, то коли. Ну, десь так воно і все почалося.
Я десь відчував, що війна буде. Бо ще такої історії не було, що москалі просто так нас залишать. Тому я звертаюся до всіх, навіть десь історію треба знати. І можна десь буде аналізувати в цьому всьому, як воно буде відбуватися. І тому я десь це розумів і готувався десь. Але побратим 23 лютого проїжджається через Бурштин, ми з ним зустрілися. Він мені сказав, сьогодні вночі десь буде, планується великий масовий обстріл, ракетний обстріл нашої України. Будь готовий. І так сталося, що я вже десь готувався, хоча я не думав, що воно вже буде. Що буде це буде тої ночі, бо ми 23-го з ним зустрілися вечором, десь біля пів 22:30. Він проїздом проїжджав, ми зустрілися, він мені про це сказав, хоча я десь ще сумнівався, що вже буде. А вже зранку він мені скидає, бо він живе в Франківську, скидає мені відео, що ракети летять на Франківськ, що почалося, розбудив мене. Бо в Бурштині так ще не було, тоді що ти розбудив, що почалося повномасштабно. Я пішов на роботу, бо якраз в мене була зміна, я пішов на роботу. І після роботи ми зразу всі зібралися осередком, так як ми вже були згуртовані ще з 2014 року. У нас є штаб на Лепкого, УДА Прикарпаття. Ми всі зібралися і складали певний план, як нам діяти і що робити. Звісно, ми зразу почали з того, що всі хлопці, які були на той час у нас, як їх почати вишколювати, для того, бо розуміли, що ворог, ну, події могли тоді розвиватися дуже кардинально, тобто важкі, що, якби, ще раз повторю, якби знов не хлопці ті самі, що в Києві пішли добровольці, ну не тільки, ну тоді вже було хоча б трошки якась армія. Але теж, хто пішов, люди стали, взяли зброю, ну самі ви бачили, що із вікон стріляли, із будь-яких. І стали на захист нашої держави. І ми почали займатися, почали вишколювати наших хлопців, тобто вже тоді, на той час відкрилося у Львові, не в Львові, а в Стрию від УДА вишкільна база була. Ми їздили, наші хлопці, які з 2014 року були добровольцями, але І які вже знали тактику ведення війни, як себе поводити. Ми їздили по школах і вишколювали так само всі бажаючих хлопців, які тоді навіть не були такі випадки, що перший раз тримали автомат. І ми показували, як себе поводити елементарного, якщо ти десь навіть там побачиш автомат, ну тоді то зараз ми вже зрозуміємо, яка ситуація, що це трошки інакше, а ми тоді готувалися до будь-якої ситуації. Елементарне показували, що таке автомат, що таке граната. Ми маємо учебні. Розказували, показували, як себе поводити, як ховатися при ракетних, при мін, як побачимо, такі, як себе поводити в таких початкових ситуаціях. Що таке УДА в Прикарпатті? Є Українська добровольча армія, яка створилася після розколу правого сектору, де ми, звісно, я так само перейшов до УДА, яка по сьогоднішній день захищає Україну від Москви, від ворога нашого, навіть не від Москви, а Московської Орди, повторюся. І з того часу УДА Прикарпаття, коли розкололося, є на Франківщині. У нас є штаб на Лепкого, є в Фейсбуці сторінка УДА Прикарпаття, де про всі нашу працю, ту волонтерську, все є описано, що ми робимо, куди ми їздимо, кому допомагаємо, що купляємо. Тобто є певний такий список і рахунки наші, де кожен може долучитися, щоб допомогти нашій армії. Ну, пріоритетом перше є це є УДА. Це наші хлопці, добровольці, бо на сьогоднішній день ще є хлопці, які є не на забезпеченні держави. Хоча, ну, сказати, 10-й рік, аж дивно, так? Але такі є. Це є Українська добровольча армія. Правда, їх вже не багато, бо багато перейшло в Збройні сили, але ще є, які досить непогано нищать ворога, зайшли, зробили і пішли, я так називаю. А їздимо ми не тільки до багатьох, бо тому що багато, багато хлопців я знаю ще з 2014 року, які порозходилися по різних бригадах.
І тому ми їздимо до багатьох бригад. Починаючи на початках, як ще був Херсон, ну, тобто він є, але мається на увазі, там були наші так само хлопці і з нашої області, і з району, і навіть з Бурштинської ОТГ. Ми туди їздили, потім Запоріжжя, починає Гуляйполе, так відоме, і закінчуючи Слов'янськ, Краматорськ, Часів Яр, Покровськ, Мирноград. Ну, тобто ми як їдемо, ми все робимо, стараємося брати велике коло. Тобто, якщо взяти по карті, щоб не їхати в одну точку, ми робимо коло. І всі, де є певні, навіть посилки беремо від наших галичан, хто бажає, навіть з Франківська були. Бо ми при кожній нашій поїздці ми пишемо на сторінці, хто хоче особисто передати, ми беремо. Але ми вказуємо, куди ми їдемо, тому що не всі можуть під'їхати. Може хтось на якихось задачах приїхати до того пункту, певного пункту і тій чи іншій годині. Ну, на початках, самих початках, як тільки почалося, це було треба автомобілі. Ви самі навіть зараз бачите, що на початках дуже це треба було багато. Це було треба автомобілі, це треба було медицина, це треба було нічні прилади, це треба було тепловізори. Тому що хлопці створювалися нові бригади, хлопці заходили і не мали чим навіть елементарно довести БК, чи навіть харчі, чи медицину, чи навіть вивезти поранених. На той час це десь було такий ажіотаж, це було півроку автомобілі. Автомобілі, автомобілі. Ну і, звісно, починає і від гігієни, закінчуючи харчуванням. Потім воно вже трошки посунулося вже інші площини. Тобто вже автомобілі вже рідше, хоча це теж потрібно, наголошую, тому що воно ламається, це раз, знищується ворогом, це теж потрібно. Але зараз воно перейшло на більш такі захисну і наступаючу. Тобто це є FPV-дрони, камікадзе так звані. Це є зараз найбільше, що зараз треба буде потрібно, це тому що ворог теж має і поставив на державну програму забезпечення так само FPV-шки, які вони розробляють. Хоча на даний час, на жаль, в Україні ще немає, щоб держава це робила, а у них вже є. І нам потрібно реби. РЕБ – це реби і рери. Що таке РЕБ, щоб люди розуміли, це є захист якраз від цих дронів, починаючи від FPV-шок, закінчуючи мавіками, І далі. Щоб хоча б трошки захистити нашу техніку, якої так не вистачає, і наших хлопців зберегти їхнє життя, потрібно це. А це є дороговартісне. Це від 80 тисяч і вище, залежить які. Ну, дивіться, будемо говорити так, свята, так, от відбулися різдвяні свята у нас. Люди, ну, завжди говорять, коли які є церковні свята, люди стають м'якшими. І на свята вдається трошки краще закривати рахунки. Навіть нам вдалося було, ми відкрили великий збір, і до цього збору від проєкту «Загартована війна», яким я є автором цього проєкту, ініціатором і будемо говорити, автором. І моя ідея, ми створили вертеп, дорослий вертеп «Незламне Різдво». І ми відкрили великий збір на 47-му бригаду артилерійську імені Магура. Відкрили збір на автомобіль DAF, повнопривідний грузовий автомобіль, вартість якого 23 тисячі фунтів. Але частину нам половину нам закрив меценат, а половину ми мали назбирати гроші. І нам вдалося за 10 днів оцей рахунок закрити. Ну, правда, машини ще немає, бо зараз ще машина ще в Європі, зараз йдуть процеси документації, перевезти, це велике, це не позашляховик перевезти, це вже, як рахується, спецтехніка, яку трошки інакше, що це завести. Саме більше це треба на сьогоднішній день фінансова підтримка. Бо якщо взяти фізично, тобто щось допомогти, поскладати, хоча і це потрібно, бо навіть ті самі сітки, які дівчата плетуть по різних школах чи в населених пунктах, і це потрібно, хоча я бачу, що вже зменшилося, не так ходять, навіть елементарно поплести. Але найбільше треба фінанси. Тобто кожна людина має зрозуміти, я вже кажу, в мене є такі благодійники, тобто люди, які допомагають, що приходить зарплата, вони знають, що вони мають допомогти. І я десь так всіх закликаю до цього, що ми маємо якусь певну частину віддавати на армію. Так, є багато розмови, особливо ті люди, які працюють на державних десь установах, каже, а в мене стягують там військовий збір. Ну, повірте, військовий збір – це і ніщо проти того, що там хлопці роблять.
Ми маємо десь багато більше робити, допомагати і десь оцю суму виділяти, тому що я назвав, ну, один РЕБ коштує в районі від 80 до 200 тисяч. Це є на одну машину. У мене є проект «Загартована війною», де я почав його з початку 20, тобто вже, будемо сказати, рік. Це де я почав переробляти артефакти, тобто гільзи, латунні переробляти на експонат. Тобто такі цікаві речі. Я починаючи від маленьких дзвоників, можете побачити навіть чи в мене на сторінці, чи на УДА Прикарпатті, закінчуючи великими картами України, де є ідея була моя так само, але мені допомагає друг мій Роман Качковський, який є художник по металу. Це більше він же докладає зусиль своєї художньої такої. Він на це вчився, я йому, звісно, допомагаю. Це ми робимо карти, великі карти України. Розклепуємо гільзу велику, починаючи від 105-го до найбільшої ми зробили московського гільзи, гігацинт латунних карти України. І так по сьогоднішній день ми це робимо, де кожен може, якщо забажає, бо вони трошки дороговартісні йдуть ці карти, може придбати. Про музей, це в мене теж десь так було. Я давно, бо я є ще з 11-го року, я є громадський активіст, навіть десь керівником Галицького меморіалу, де ми проводимо розкопки, тому я з цими хлопцями знайомий ще з того часу. Це і з Романом Тимкіним, і Славком Коречком. І я їм запропонував, кажу, є місце гарне, підвальне приміщення, де от ви були, кажу, давайте зробимо окрему кімнату, бо у них була тільки маленька така частинка, була Майдан, і там і каже, давайте зробимо велику, більшу, щоб люди могли прийти і побачити, що насправді відбувається, нагадати людям, щоб люди зрозуміли, що йде війна. Тому що, бо ми перейшли в стадію звикання. Ми вже звикли, навіть вже самі бачите, початки тривоги, тобто люди бігли, кудись шукали, де сховатися. Зараз вже навіть не ховаються від тривоги. Хоча це треба бути все рівно обережно, тому що це війна. Ми не знаємо, куди воно може прилетіти. І десь цією виставкою була ідея тому, що показати, щоб люди мали можливість прийти, подивитися, пощупати, помацати, що це таке, яка вона страшна.
Плани <laughs> не зупинятися. <laughs> Не зупинятися. Зараз хочу, цього тижня буду відкривати збір для того, щоб придбати реби. Вартість на купольний реб 160 тисяч. Завтра, післязавтра я під'їду до цих хлопців, щоб з ними поспілкуватися, бо я вже з ними спілкувався, тобто, щоб побачити, подивитися, що це таке. Бо десь багато в цьому теж є питань, чи воно підходить, не підходить, і треба вибрати, бо це дороговартісне, треба вибрати те, що дійсно підходить, щоб був з того результат. По максимуму допомагати нашим хлопцям. Мрію про те, щоб мій синочок не знав, що таке війна. А десь тільки у нього це вже буде все рівно закарбовано, як я розказував попередньо, що він тільки згадував. Бо він це не забуде ніколи. Щоб наші діти не знали і не хотіли навіть думати, що таке війна. І що ми дійсно, наша Україна, терпляче скільки століть знущання, нищення, вже зажила в тій державі, на яку ми дійсно вже заслуговуємо. Тому що якщо ми зараз, тобто наше покоління, тобто моє і молодше покоління, якщо ми зараз цього не зробимо, то може бути дуже плачевна ситуація. І ми маємо бути зараз як ніколи. Я зараз всюди, навіть на виступах, навіть з вертепом стараюся говорити, що ми маємо бути об'єднані. Незважаючи нам ні на які політичні, як можна назвати, я навіть не знаю, інформаційні вкиди нам про те, що крадуть, не крадуть. Це завжди, це історія, це війна, це великі заробітки. Ми повинні це розуміти, але ми маємо допомагати нашим хлопцям. Ну, що з того, що ми поговоримо, посперечаємося. Ну, користі нашим хлопцям ніяким воно не принесе. А нас розсварить. Тому ми маємо об'єднуватися для якоїсь певної цілі, мети, по максимуму допомагати нашим хлопцям.